Вітаю на уроці математики. Продовжуємо працювати з задачами та прикладами. Вчимося обчислювати. І для початку усний рахунок. Знайди суму чисел 10 та 5. 10 плюс 5 дорівнює 15. А тепер знайди різницю чисел. 15 мінус 5. 15 мінус 5 – 10. Правильно. Знайди різницю чисел 15 та 10. 15 мінус 10 – 5. Правильно. Знайди суму чисел 30 та 8. 30 та 8 – 38. Знайди різницю чисел 38 та 8. 38 мінус 8 буде 30. Правильно. Знайди різницю чисел 38 та 30. Якщо від 38 забрати 3 десятки, то залишиться 8 одиничок. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті. Тож від останньої письмової роботи порахуємо 3 клітинки вниз, а на четвертій посередині запишемо число. 10 квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Сьогодні спробуємо попрацювати максимально самостійно та пригадати все, що ти вже вмієш робити. Знайди значення числових виразів. Постав відео на паузу, запиши ці приклади в зошит, обчисли їх самостійно, запиши відповіді. Коли все буде зроблено, повернись до перегляду і разом перевіримо твої результати.
Давай перевіряти. Перший вираз. 54 плюс 3 дорівнює 57. Другий вираз. 48 мінус 6 дорівнює 42. Ну що, наші відповіді однакові? Впевнена, що однакові. Тоді попрацюємо ще трошки самостійно. Від першого прикладу відрахуй вправо 3 клітинки, а на четвертій постав крапочку. Так ми розпочнемо писати другий стовпчик з прикладами. Та пригадаємо, як ми вміємо додавати та віднімати у стовпчик. І знову самостійна робота. Постав відео на паузу, запиши приклади в зошит, обчисли їх самостійно, згадай все, що ми робили останнім часом. Коли відповіді будуть в зошиті, повернись до перегляду і ми разом звіримо твоє обчислення. Ну що, перевіряємо? Розпочнемо з додавання. 67 додати 25. 7 додати 5. 12. Десяток пишемо до десятків, одинички під одиничками. Обчислюємо всі десятки. 6 плюс 2 – 8, плюс 1 – 9. Тож результат додавання 92. Перевіримо віднімання. 50 мінус 22. Від нуля ми віднімати не можемо. Тож беремо допомогу у десятків. 10 мінус 2 – 8. Обчислимо десятки. 5 мінус 2 – 3 і мінус 1 – 2. Тож різниця чисел дорівнює 28. Однакові відповіді? У тебе точно так же? А тепер час попрацювати разом. Поки що відео знов на паузу, запиши цей вираз в зошит, а потім повернись і обчислювати ми його будемо разом.
Придивимось уважно до нашого прикладу. Дужечок немає, множення ділення немає, тож будемо виконувати всі дії по черзі. Виконаємо перше додавання 45 плюс 20. Приготуйся писати разом зі мною. Додамо десятки. 4 плюс 2. 6. Запишемо у відповідь 6. Додамо одинички. 5 додати 0. 5 додати 0 буде 5 одиничок. Допишемо 5 одиничок. Яке число вийшло? 65. Повертаємося до першого нашого прикладу. У нас залишився хвостик плюс 2. Допишемо його до числа 65. Плюс 2. Не забувай про знак дорівнює. І ось тепер обчислюємо все разом. 65 додати 2 дорівнює 67. Правильно. Запишемо відповідь в зошит. Пропустимо клітинку вниз і запишемо ще один приклад. Ми вже вміємо такі приклади розв'язувати, тільки що пригадали порядок розв'язання таких прикладів. Відео на паузу. Запиши приклад з відніманням в зошит. Спробуй обчислити його самостійно, обчислюючи все по черзі. А потім повернись, і ми разом перевіримо твої обчислення. Давай перевіряти. Виконаємо перше віднімання. 78 мінус 34. 78 мінус 34 дорівнює 44. Потім від 44 ми віднімемо наш хвостик мінус 6. Різниця цих чисел дорівнює 42. Впевнена, у тебе точно така відповідь.
Давай трошки порозв'язуємо задачі. Зверни увагу на табличку з умовою задачі. Було 40 автівок. Поїхало невідома кількість автівок. А от залишилось 15. У нас є точно відомі два числа, правда ж? 40 та 15. Ми знаємо, скільки було, ми знаємо, скільки залишилось. А скільки поїхало, нам відомо? Що ж треба зробити, щоб дізнатися, скільки машин поїхало? Давай подумаємо. Коли машини поїхали, їх стало більше чи менше? Їх стало менше, звичайно. А коли чогось стає менше, то нам потрібна дія віднімання. Щоб дізнатися, скільки машин поїхало, треба від більшого числа 40 відняти, правильно, відняти 15. Запиши це в зошит, будь ласка. Щоб було зручно обчислювати, обчислимо це у стовпчик. 40 мінус 15. Ти можеш це зробити збоку, а можеш зробити це під прикладом. Постав відео на паузу і обчисли у стовпчик віднімання самостійно. Я вже дала маленьку підказку тобі і нагадала, що для такого віднімання нам треба взяти допомогу у десятків. Порахуй, скільки це буде. Запиши, а потім повернись до перегляду. Що ж, 40 мінус 15 взяли допомогу у десятків, і у нас вийшло 10 мінус 5 – 5, 4 десятки мінус 1 – 3 і мінус 1 додатковий – 2. Тож, відповідь цього прикладу 25. Наші відповіді однакові? Давай їх перевіримо в умові задачі. Дійсно так, поїхало 25 автівок. Щоб дізнатись, скільки поїхало, ми від того, що було, відняли те, що залишилось. І цю задачу обчислено.
Давай спробуємо обчислити ще одну задачу. Роздивимось уважно табличку. Було невідомо скільки грошей. Витратили 20 гривень. А скільки залишилось? А залишилось 55 гривень. Нам треба дізнатись, скільки грошей було від початку. Що ми точно знаємо? Які числа нам точно відомі? 20 гривень. І ще одне точно відоме число – 55 гривень. Давай подумаємо. Спочатку було грошей більше чи менше? Їх було більше до того, як їх почали витрачати. То, щоб дізнатись те, чого було більше, треба два відомих числа додати, абсолютно правильно. До 20 гривень, які витратили, ми додамо друге відоме число 55 гривень. Запиши це в зошит також. Отже, щоб дізнатись, скільки грошей було спочатку, треба витрачені гроші додати до тих, що залишились. Давай додавати разом. Два десятки додамо до 5 десятків. 2 плюс 5 – 7. Запишемо у відповідь. А тепер додамо одинички. 0 одиничок додамо до 5. Буде 5 одиничок. Абсолютно правильно. Запишемо одинички до десятків у відповіді. Згадаємо, що ми з тобою тільки що рахували гривні, тож і у відповідь ми обов'язково дописуємо одиниці вимірювання – гривні. В результаті у нас вийшло 75 гривень було спочатку. Давай перевіримо. І це абсолютно правильно. Наша задача розв'язана.
Час відкласти ручку і спробувати відповісти на питання хитрого знаку. Придивись уважно. Зима, весна. А яка пора року наступна за весною? Що буде після весни? Давай перевіримо. Зима, весна, літо. Це абсолютно правильно. Молодчинка. А поки ми чекаємо літо, ми будемо продовжувати навчатись і щодня дізнаватись щось нове та цікаве. А на сьогодні я тобі дякую. Це була відмінна робота. Ти молодчинка. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!